Будемо розпочинати цей доторк оксамитових небес. Оця осінньо-рання позолота, вусатий янгол на руків'ях плес чекає щастя, це свята робота. Хтось обнулив і любощі, і зло, і відлік вічний знову розпочато, лиш доживає між левад зело, а янгол мостить зорі на загату. Доброго ранку, шановна поетична родина, доброго ранку усім чудовим людям рідної України, а чи землі, чи нашої прекрасної планети. Привіт-привіт усім, хто буде дивитися цей ефір у запису. Уже янгол мостить зорі на загату, уже виорано масну скибу, доживає між левад зело, а янголятко так чекає щастя. І це щастя у страшні, у смутні, у непрості часи військового лихоліття нам дарують наші шановні воїни. І наш святий обов'язок – допомагати їм в усьому. Зараз у коментарях будуть, будуть з'являтися посилання на актуальні збори з цілої України. Буде там посилання на збір для Андрія Гапія, воїна з мальовничого, прекрасного <clears throat> села Полонична, що на Львівщині, і його, і для збір на потреби для його побратимів. Тому, будь ласка, пам'ятаємо, що малих донатів не буває. П'ємо каву, п'ємо чай, радіємо, що маємо таку можливість. У мене сьогодні ось таке красиве горнятко з такими пастельно-сивими, зеленкуватими взорами. Будь ласка, слухайте гарну поезію, насолоджуйтесь цим ранком. Сподіваюся, щиро сподіваюся, так і буде, що день вдасться чудовим, лагідним, сповненим якимись такими дуже гарними речима. Він буде сповнений тим, що збудуться усі ваші очікування, що ви зробите славну роботу. І знову ж таки пам'ятайте, що робите це все, чи професійно, чи в своїй рідній господі, завдяки нашим славним дівчаткам і хлопцям, котрі стоять на передовій.
За гори впало сонце, нащербило свій гарбузово-золотистий бік, а я летіла, мов би мала крила, щоб врятувати сонце від шулік. Від камінців, котрі геть по-живому, геть по обличчю, вздовж і поперек, упало сонце межи вічну втому в обійми статних молодих смерек. Важкі часи прибитих під небес, важкі часи прорізаного серця, у краєдаллі межи воєн десь маленький пагін з-під землі проб'ється та залоскоче вимріяну даль малим пташатком, малим листочком на пташатко схожим. Важкі руїни, важкі часи, руїни та проваль ми з пагінцем пташатком переможемо. Не забувайте, що наші поетичні читання – це волонтерські читання, це реалізація прекрасного <clears throat> волонтерського поетичного проекту «Дякую за ранок славному воїнству» від Всеукраїнської поетичної родини. Не забуваємо про донати, не забуваємо, що у коментарях посилання на дуже-дуже актуальні збори, котрі захистять, котрі врятують життя нас, нашим славним дівчатам і хлопцям на передовій. <clears throat> Два дні тому в Україні відзначався день отих семижильних, найгарніших, найглибинніших, наймудріших, День сільських жінок, і в мене народився такий поетичний взірець. Жінко, молитво стожильна, з видихом, наче з предтечею, кроками семимильними землю рятуєш утечею, вітер сухий нашіптуєш, легенями війни всотуєш, у жменях стигми відчаю, а ти, як завжди, з роботою. Так, сільська жінка, трудівниця, красуня, завжди з роботою, завжди з молитвою, завжди з доброю порадою. І за наших славних жінок, котрі від ріллі, котрі від саду, котрі від прекрасного квітника стоять на передовій. Наші славні дівчатка і хлопці, тому, будь ласка, не забуваємо про донати. Ви знаєте, сьогодні мені ще дуже хочеться прочитати поезії Зі збірки «На боці світла», з альманаху «На боці світла». Це українсько-ізраїльський проект, збірочка вийшла минулоріч. І от в цій збірочці є поетичні взірці, ну просто розкішних людей, всі, звичайно, без винятку, розкішні і талановиті. Тут є поезії Наталки Фурси, тут є поезії Наталі Ковалик, Людочка Галінська, Наталочка Сідларь-Дубова і Лана Краска, і ще дуже-дуже багато таких, направду, знакових імень в поетичному сузір'ї нашої рідної України. І, звичайно, можливо, <clears throat> я багато не встигну у цьому ефірі, але кілька взірців цих прекрасних <clears throat> поеток, поетів, тут є, звичайно, прекрасні чоловіки-поети, я зачитаю. А ви не забувайте, будь ласка, про донати. Наталка Фурса, Полтава, Україна. Слово смокче душу, мов дитя, і вбирає муку, як поживу. Йде повз вікна зливами життя і нуртує в ринвах, як у жилах. В порожнечі неба жменю зір залишає на серпневий засів. Вродить тиша приворотних зіль, вродить хміль і вибродить у часі. Та не захмеліє голова, чари не введу я в гріховну мрію, бо того відьмацького питва я тобі налити не посмію. Поки не спустошиться душа, відкипівши, відкипівши гаряче й люто, до грудей притулюю вірша, як дитя, що висмокче отруту. На кожну ніч у Бога є день, та не кожна весна восени роз... <clears throat> розкається. І коли я кажу ніколи й ніде, Господь усміхається. У кожну постелю океан води наллють небеса, коли Бог захоче. І коли я стверджую назавжди, він регоче. На кожне сонце місяць гострить серп, на щит і меч вони носять обоє, та щит і меч вони носять обоє. І коли я кажу, що здолаю все, Бог хита головою. На кожну усмішку набігає сльоза, у кожній сльозі промінь сонця грає. І коли я кажу, Бог усе сказав, я нічого не знаю.
Наталя Ковалик, Львів. Пиши свій текст. Як перше з откровень, де кожна з літер, то пролог в пролозі. Хай зріє сонце в сумнівах натхнень, тремтяче світло в темнім передгроззі. Карбуй слова, величні і прості, не дай упасти попелом мізерним, не розгуби в буденній суєті вцілілі у вогні пророслі зерна. Не вір у те, що сказано вже все, що голос твій потоне в шумовинні, що в хвилях недоспіваних пісень твої пісні загинути повинні. Пиши себе, пиши людей і дні, тримайте світло, як душа віщує, і, може, хтось у сутичках вогнів тебе на вістрі полум'я почує. Так, пишімо себе, пишімо людей і дні, непересічних, справжніх, гарних людей, а робимо ми все це і маємо змогу все це робити завдяки дівчатам і хлопцям на передовій, тому не забуваємо в коментарях посилання на найнеобхідніші збори, адже наші славні атланти потребують нашої допомоги. Зачитаю свою поезію зі збірки «На боці світла». Час від часу завжди беру її до рук і милуюся. Милуюся глибинною поезією, талановитими людьми, які, оголюючи свою душу, мов нерв, розповідають про сокровенне. І стверджують, кожен з них в своїй манері стверджує, що все обов'язково буде неповторна, найкраща у світі, неймовірна Україна. Наталка Топольницька. Зима колише кришталевий вечір. Поміж прадавніх львівських ліхтарів лягає хустка бабина на плечі, прекрасний витвір хисту і віків. На крилах з вовни квіти в добрій змові, лапаті віти, вишні, когути. Висять на землі, на зимні ниточки парчові, летять на вітрі п'явки й огірки. Піду в хустині вулицями кави, де добрі духи з прадіда живуть, огорне душу щось п'янке й ласкаве, а взори щастя серед зір пливуть. І буде хустка з нами аж до тризни, від шлюбних марень до болючих втрат.
Вона надцінний оберіг вітчизни, сакральна мудрість наших скринь і хат. Так, ми в пошанівку маємо старовинні хустини, коралі, прекрасні прикраси, сорочки старовинні, де ниточка до ниточки, де символ до символа, де мудрість до мудрості. Вони направду є сакральними оберегами наших осель, наших родин і нашої рідної України. І за це багатство скринь стоять на передовій наші дівчата і хлопці. А я направду страшенно люблю накидати на рамена старовинні хустини, маю їх ще від своїх бабусь. Вони такі виплекані, задумані, вони е, куплені з величезною любов'ю, так вибірково, так цікаво, бо кожен, е, знаєте, кожна п'явочка, кожен взір на тих хустках має надзвичайне значення. Я їх направду дуже люблю, я кладу на плечі, я е, пов'язую на голову, я навіть легенько десь там так дуже красиво декорую сумку, а чи, а чи обв'язую красиво стан, і усе це приносить мені надзвичайне духовне наповнення. І за ці прекрасні вовняні, а чи шовкові, а чи, а чи батистові, за ці красоти воюють теж наші хлопці і дівчатка на передовій. Недавно, знаєте, бачила такий репортаж про те, як з окупованих земель молодий воїн вивіз цілу колекцію стародавніх вишиванок Чернігівщини. І це так щемно і надзвичайно людсько і приємно, бо молоде воїнство знає, що направду є найцінніше і що ідентифікує нас як націю. Тому не забуваємо, малих донатів не буває. А Україна найкраща, найцінніша, найнеповторніша у світі. А ми продовжуємо. Часто сниться полум'яна варта осінню фарбованих дубів, грім у хмарі, літа спрагла кварта, откровення ті, що не зумів хоронити від очей байдужих, от засуджень лютих ворогів. Часто сниться у лютневій стужі едельвейс межи гірських снігів. Так, за наші гарні сни стоять на передовій наші славні воїни. Не забуваємо їм допомагати. Старенькі вільхи марять нездійсненним, порожні гнізда гріючи в чубах. Ти був такий наївний та натхненний зі смаком вишні на п'янких вустах.
Хотів годити змучені утробі та повернути птаство до весни, щоби раділи вперті хлібороби, плуги гострили вранки осяйні. Допоки вільхи снять і мріють, і марять, добром і, і вишнею з чиїхось пишних уст, я крадькома, немов душа примарна, вільшаній гілці подарую блюз. Так, от зараз наші ниви прибрані уже до зими, зібраний врожай, переоране поле, знято з гілки літнє яблуко. І дочекавшись прекрасного Різдва взимку, ми вже будемо глядіти, знаєте, за весною, за цвітом на е, гілках. І от за всю цю прекрасну плинність, за наших впертих хліборобів, які, попри все, гострять свої плуги ранками осяйними, стоять на передовій <clears throat> наші дівчата і хлопці. Будь ласка, пиймо свою каву чи свій улюблений сорт чаю запарюємо, так? Хай це буде гарний трав'яний, а чи з додатками якихось цікавих модних штук, що кому пасує. Але пиймо, радіймо життю, радіймо, що ми зустрічаємо цей ранок і дякуємо, звичайно, нашому воїнству. Ці гарбузово-схвальні покоління на килимах із жовтого листа. Чи це покров, чи, може, це успіння передзимів'я тризна золота? Цей сумовитий вільхи пошанівок тремтить осіння між холодних сліз. Це вежа, вічність, може, підмурівок, дошкульний вітер нам напереріз. Тремтіння вільхи, схвальність гарбузова ведуть мене у перкалевий край. Новел осінніх скромна передмова. Чи, може, повість, а чи, може, рай? Ось такі поетичні роздуми. Будь ласка, <clears throat> поглядаємо на коментарі, на актуальні збори. Вони рятують комусь життя, заступаючи від лютого ворога, який прийшов <clears throat> у наші рідні двори, на наші рідні вулиці. Не забуваймо, що а чи десять гривень, а чи п'ятірка, а чи двадцятка, а чи сотня рятує чиєсь життя.
Маріє Діво, ти пізнала горе, з грудей дубових вийняті хрести. Давай з тобою тихо поговорим про те, як у скорботностях нести яскраву свічку, тиху, неспалиму, вінок лілійний із біблійних мес. Я обійму оту печаль незриму, поміж якої падолист воскрес. На початку жовтня святкує свої уродини славний львів'янин, прекрасний поет, поет-пісняр, котрий писав для Ігоря Білозора, для Ватри. Це шанований, прекрасний <clears throat> чоловік Богдан Стельмах. І коли святкувалося оце прекрасне, гарне свято, день його приходу в цей світ, то в мене народився, народилися такі чотири рядочки посвяти. Той твій талант любити і говіти, перелітати небо краєм нив, то Божий дар, рум'янок і ланіти, ти в доброчасі взяв і проголосив. Так, поруч з нами живуть генії, талановиті люди з великим життєвим досвідом, які дуже багато доклалися до того, щоб Україну знали у світі, щоб її шанували, розуміли, знали як інтелігентну, багату на таланти країну. Тому пам'ятаємо завжди про них і пам'ятаємо, що за їх творчу спадщину стоять на передовій хлопці і дівчатка. Помнож дощі на сонячне проміння, провалля днів на бірюзу очей, і посміхнеться суєта осіння, згорнувши лист опалий із ночей, перекотивши гарбузи в повітку, на тлі все ноща згаявши півдня. Помнож суттєве на любов, мій свідку, най мед пролиє місяць огорня. Так, з'являється вечорами, тепер вже такі довгі вечори, швидко темніє, вечоріє, з'являється прекрасний красень місяць на небі і немов жовтий мед лиє у наші горнятка. Ми тішимося, радіємо, споглядаємо цю красу і не забуваємо, що за мирне небо на передовій воюють наші славні воїни. Тому, знову ж таки, нагадую, що в коментарях посилання на найактуальніші збори.
Призволяйся, вітре норовливий, до святкових щедрих частувань. Не тряси в садах надрання сливи, не вкладай смутливість міщувань. Але ти в стрімкі руді Карпати, що в опалах вдумливо живуть. Я ж покірно буду виглядати, ставши вперто на дідівську путь. Цей вірш – це теж не просто вірш, а посвята Роксолані Шемчук. Недавно теж в неї були уродини, це славна львів'янка, громадська діячка, колекціонерка. У неї прекрасний музей давніх вишитих сорочок у Львові. Це справа усього її життя, бо багато десятиліть збирає в усіх регіонах України надзвичайні скарби, береже, дуже ретельно до них ставиться, все про них знає, розповідає нам і намагається зберегти цю спадщину для України у віках. Тому оці слова були саме для шановної Роксоляни Шемчук. Слова, слова, всього лишень слова, а світ дивився з синіми очима, питав мене: ти все іще жива? Ти все іще жагуча й невловима? Опал й корал нанизуєш на плоть і вчинками облюблюєш планети? Одне словечко на вівтар, приходь. Одна комуна, де живуть естети. Усі, майже усі ці поетичні взірці, це взірці, народжені буквально недавно, там кілька тижнів тому. А ще дуже мені хочеться також під завершення нашого ефіру прочитати свій давній вірш, який є у моїй збірці «Льони на вітрах». Він мені дуже-дуже подобається, дуже багато сенсів в нього вкладено. І пам'ятаємо, що за сенси.